Ягнятком, перед тим дитятком, на колінця припадай, Бога вихваляю, на колінця припадай, Бога вихваляю. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цьому господарю, даруй літа щасливі цьому господарю, цьому господарю, та цій господині, даруй літа щасливі нашій Україні, даруй літа щасливі нашій Україні.
Мир українській світлій хаті. Просим газда нас прийняти, прославляти Христа Бога. Ох, важка ж була дорога.
Хай радість буде в вашій хаті, на хвилю просим нас прийняти. Пригода дивна нині стала, у небі зірка засіяла.
Позолотила води, гори, ліси, далекі простори, і дивен голос розстелився, і з неба ангел нам з'явився.
Де з молока тече дорога, де безліч зір, де царство Бога. Я звідти йду і вість веселу несу у вашу я оселю.
На світ цей грішний нині прислав Господь свого сина. Він народився у яскині, де бідні люди, де бедлина.
Не лякайтесь, не смутітесь, Сину Божому вклонітесь, до вертепу поспішайте, Сина Божого вітати, і всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ.
Слава Богу, мир цій хаті, перестаньте сумувати. Ми вам новину принесли, що всі темні сили щезли.
Весь світ нині звеселився, бо Син Божий народився, і ви, браття, звеселіться, рожденному поклоніться.
Ясна зірка засвітила, нам
Дорогу освітила аж до того Вифлеєму, в ту країну незнайому, де пречиста сина мала, світ добром обдарувала.
Ми дорогами, стежками поспішали із дарами. Там ангелу славу дали, заспівали Богу славу. Пастирі так поклонились, щиро Богу помолились і славили Бога Сина, що прийшла свята днина.
Ми з далеких доріг, чужоземних сторін.
Залишили свій почет увесь і палац.
І з дарами оцими йдемо нового царя привітати.
Ох, вітаю, ясне панство, які благородні панове, я щиро радий вас вітати і прислужитись вам готовий. Дорогу можу щось продати.
І далеко, добрі люди, може, в корчмі лепше буде, є в нас шинка і ковбаси, водка, пиво, ананаси. Треба без дороги сісти, трохи випити і з'їсти.
Забирайся, мошку, з хати, бо торгу не буде. Нині хочу святкувати. Усі добрі люди.
Ну, то купіть краму у моїй крамниці, будуть тішитись ним дуже ваші молодиці. А як грошей забракує, то Мойсей Якович вам радо заборгує.
Ти наразі заборгуєш, а потому не даруєш. Людей з хати виганяєш і маєтки забираєш.
Гей, спровадьте жидів з хати, ми не хочемо торгувати. Що? Жида з хати виганяти? Мошка в плечі випихати? Би до вас біда прийшла, би вам циган конь украв, би вас чорт до пекла взяв.
Хто мене тут поминає, хто мене не забуває. Там, де бійки, сварки, крики, там мої грають музики. Де нишпорять шахраї, там товариші мої. А де всякі чарівниці, там мої рідні сестриці. Бо я жвавий і моторний, тільки що я трохи чорний. Тому й ім'я таке я маю. Чортом мене називають.
А я ваша біда. Я вас всіх віддавна знаю. Я вас мучу, пригинаю, відбираю ваші статки, не лишаю на вас і латки. Сію вам у душі страх, сила в мене є в руках.
Добрий вечір, газдинонько, дякую, що покликав.
Бо мороз на дворі. Ой, як смачно салом пахне у вашій коморі.
Я є циган щедрий, вмію робити, бою, дую, краду, вмію ворожити.
Можу навіть жінку вкрасти, у кого є файна.
Можу навіть коника гніздого вивести із стайні.
Можу ложку підострити, голос підкувати.
А як дасте бусінь сала, то на скрипці заграю.
Добре, цигани і жид, так треба робити. Я подбаю, щоб вам у світі було добре жити. Ану, цигане, заграй, хоч би на гармошці, а я з мошком та бідою погуляю трошки.
Боже, Боже, поможи позбутися цієї сатани!
Мир вам, браття мої милі, тут слабкі пекельні сили, нічогося не лякайте, тільки віру в Бога майте, а хто Бога споминає, то там місця чорт не має.
Бог мене сюди послав, щоб я вас охороняв, стеріг і в хаті, і на полі людей від всякої недолі. Хто горілки пить не буде, вари буде обминати, жінку, дітей шанувати. Той завжди щасливим буде, любитимуть його люди.
Чуєш, що воно сказало? Би хлоп пити перестало, а як хлоп не буде пити, з чого мошку буде жити?
Не журися, любий свате, я буду людей цькувати, щоб на нашу йшли дорогу, менше, щоб молились Богу, один одного щоб били, добре, щоб горілку пили, от тоді ми будем жили.
Іди геть від них, нечиста сила.
Ну-ну-ну, я вам, гайдамаки, ще покажу, я про вас і Іроду розкажу.
Чого тут шум? Чого всім треба?
Що за крики тут у хаті, я вас хочу запитати. І також скажіть мені, що за люди ви такі? А то зараз всім від мене страшна кара буде.
Найсвітліший, любий царю, вони слугу твого вірного заважають, а тебе тут зневажають, кажуть, що іншого царя мають.
Ти є цар, ти є цар, ти є цар, ти є цар.
Ти є цар, та тільки земний, та вродився цар таємний, що буде понад царями, над землею і небесами.
То не цар, то вічний Бог, що панує без тривог. Ти боїшся того Бога, бо лиха твоя дорога.
Що?
Мій царю, вони проповідають про такі вісті, що цар народився у Вифлеємі місті.
Який там цар? Що він плете?
Мій царю, кажуть, що новина, що породила діва сина, Месію нашого, царя усього світу, обіцяного в
Ха! Зуміли розсмішити.
Царю мій, прийшли згодом мудреці, котрим відомо, що народився новий цар, новий володар землі.
Хто? Що? Месія? Цар? Ти щось, певно, не дочув. Ану, зараз же, мерщій, поклич зі сходу мудреців.
Ми, царі зі сходу, у твій край приходим, поклонитись тій дитині, що родилась в Палестині. Я, цар єгипетського роду, де мій народ з давніх давен пророкував і проповідував, що має народитись Син Божий, Спаситель світу. І побачив я зорю, і дари з собою взяв, щоби малий Ісусик їх прийняв.
Я, цар індійського народу, де мій народ по горах і лісах блукає, різних богів собі шукає. А сьогодні ангел мені сповістив, що Христос ся народив, і я дари з собою взяв, щоб Ісусик їх прийняв.
Я, цар грецького народу, я не боюсь нічого зроду. Мій народ по морях гуляє і Бога Зевса величає. А на сході мені зоря засіяла і дорогу мені показала. Я дари з собою взяв, щоб Ісусик їх прийняв.
Ну що ж, ідіть, ідіть у Вифлеєм і царю вклоніться, а будете назад іти, сюди поверніться. Кажете й мені путь, куди йти треба, бо вклонитися йому в мене є потреба. Відколи я вчув цю новину, що новий цар народився, не маю спочину. Я не можу цього знести. Я зітру того месію, бо трон мій царський забрати він не сміє. Воїни! Всіх дітей в краю зібрати, всіх дворічних постинати. Кожен хлопчик до двох літ хай згине, так зробіть. А між ними, певно, й він знайде свій смертельний згин.
Твій наказ святий для нас. Ми виконуємо цей час.
І мале дитя в яскині мусите знайти ще нині, бо інакше всім вам смерть.
О, хтось закликує за мною. Готова я усіх стинать косою.
Смерти люба, смерти мила, ти завжди мені служила, всіх косила ворогів, всіх, кого я повелів. А тепер скоси отого, що у вертепі народився, з пречистої воплотився.
Колядка, Василь Васильович, колядка.
Що то за предиво в світі новина, що Діва Марія сина зродила, ой, як, ой, як вона породила, ім'я, ім'я серця положила, пречиста діва. Ой, як, ой, як вона породила, ім'я, ім'я серця положила, пречиста діва. А Йосип старенький над яслами стоїть, Ісусові Христові пелени стелить. Прийшов, прийшов Ірод, та й питай, питає, та й до, та й до себе запрошує. До мене зайдіть. Прийшов, прийшов Ірод, та й питай, питає, та й до, та й до себе запрошує. До мене зайдіть. Люди тії дари Богу віддали, до злого Ірода не заходили. Сказав, сказав Ірод, меча, меча взяти, кров кров червону проливати, Христа шукати. Сказав, сказав Ірод, меча, меча взяти, кров, кров червону проливати, Христа шукати. Ангели жалісні, плачуть, ридають, перед їх очима дітей страчають. Ой, ти, ой, дитино моя, моя мила, що ж
Гей, солдати мої вірні.
Ми тут, мій царю.
Ну то що, всі діти вбиті?
Так, мій царю.
Не тішся, Іроде лукавий, нажився ти лихої слави, ніщо безкарно не пройде, ніщо безслідно не зникає, і над катом кожним лютим меч долі звисає.
Знай же, Іроде лукавий, ось тобі новина. Ми же дітьми не убили ви Божого сина.
Що? Бунт? Зрада? О, смерти, смерти моя мила, ти всякий бунт ущент тушила. Прилий, махни косою раз і вдруге, хай згинуть з світу всі добрі люди.
Ого-го, ні, синку, нам їх не здолати. Тож зупинись, ходи зі мною у темряві і вічності палати. Бо мале дитя в яскині має владу в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе я маю вбити.
Пройшов я тисячі доріг, стоптав я тисячі чобіт, аж поки долетів сюди. Ха! Отут вже чую грішну душу, її з собою в пекло взяти мушу.
Гей, сторожа!
Вона вже не поможе.
Смерти люба, смерти мила, зостав мене, я жити хочу, усю тебе я озолочу.
Від мене не відкупишся ти злотом, вражий сину. Ходи зі мною в домовину.
Ходім, ходім, мій любий цар, тебе в смолі я покупаю. Ходім зі мною в пекло, там нам з тобою буде тепло.
Поборено зло, лютий цар відступив, звалив його спління й доволі порив. Кожен з вас запам'ятав, як гірко Ірод умирав. Він не хотів по правді жити, Бога не хотів любити. Все в гріхах бенкетував, чорту душу продавав.
Прощавайте, добрі люди, вже спокій віднині буде, щиро Богу помил...
Своїх діток навчай.
Щиро Бога прославла... прославляйте, своїх діток научайте, щоб до церкви всі ходили, щиро Богуся молили. Здержуйтеся від пустоти, не робіть батькам гризоти.
В хаті клопіт не ведіть, і з сусідами, звичайно, не сваріться, бо не файно. Згода і любов хай між вами панує, щоб справами вашими серце керує, хай злоби і заздрості згине отрута, щоб Ірод ніколи не зміг повернутись. А нині ми разом Ісуса вітаємо і славу вовіки йому заспіваємо.
Шляхом Ірода не йдіть, до Бога ся поверніть, той вас Бог буде любити, буде вас благословити, пошле вам щасливу долю і удома, і на полю.
Добре сталося, слава Богу, тож збираймося в дорогу.
Але заки вийдем з хати, треба щастя побажати.
Дім добром обдарувати.
Віншуєм вам нині усі добрі люди, нехай поміч Божа завжди з вами буде, хай кожної днини, кожної години Бог благословить вас, біда нехай згине. Бувайте здорові разом з діточками, хай горя й смутку не буде між вами. Худібка й чмілка нехай виростає, а град, вогонь, туча нехай вас минає, нехай добре родить жито і пшениця, усяке збіжжя, усяка пашниця. Христос ся рождає.
Зачекайте, зачекайте, ви так просто не тікайте, ви так просто не йдіть. Як прийшли, то щось просіть.
Господарі тут хороші, вони мають грубі гроші, є доляри, трохи гривні, вони дати нам повинні.
Але гроші, щоб носити, треба випить, закусити, треба горілку, треба шнапс, щоби пам'ятали нас.
А ще ковбаси і сала, щоб нас не лишалось мало.
А ще пів відра салату, щоб дійшли ми в крайню хату.
І конхвети в чоколяді, щоб дівчата були раді.
Як нам все того даєте, проблем мати не будете.
Буде як і буде з ким.
Буде де і буде чим.
Буде вам усе вестися.
Приростати і нестися.
Гроші, діти, пацючки і великі зірочки.
Гроші, діти і пацята, все привалить вам у хату.
Буде все натюрлі гуд.
Але ж, але ж, nein капут.
Прощавайте, мир в цій хаті, щасливі будьте і багаті, майте волю добру Божу, тільки вірте в ласку Божу. Ласка Божа вас спасе, край і нарід піднесе.
Ми на дому, добрі люди, коляду кінчаєм. Щастя й долі вашій хаті щиро всім бажаєм. Христос ся рождає!